Його вірність, сміливість і відданість не знала меж. Не стало пса-героя на прізвисько Вася, який вірно ніс службу разом зі своїм господарем у морській піхоті.
Яким був наш Василько? <laughs> Не знаю, як для кожного господаря він був найкращим для нас, найрозумнішим, найдобрішим, найвідданішим, найсоціалізованішим.
Майже шість років тому Васі поталанило знайти люблячу родину і справжнього господаря. Пораненого та самотнього пса підібрав на вулиці чоловік Анастасії, військовослужбовець, морський піхотинець Роман.
Прибився на вулиці до чоловіка просто. Підбіг з мотузком на шиї. Як потім ми вже зрозуміли, його колишній господар хотів його повісити, не знаю, за які там такі заслуги і так далі, але він, напевно, швидше за все вирвався просто звідти, і шия від цієї мотузки була поранена, це все залікувалося.
Спочатку Роман хотів знайти Васі новий дім, адже чоловік служив за контрактом і не уявляв, як дбатиме про нього. Проте дуже швидко вони прив'язалися один до одного, і чотирилапий став улюбленцем родини. Кремезний та серйозний на вигляд пес породи Кане Корсо виявився дуже ніжним, люблячим та вірним другом.
З чотирнадцятого року, коли почалася війна, він пішов спочатку в Айдар, це був добровольчий батальйон, а потім вже це все перейшло в якийсь офіціоз, і тоді був контракт з морською піхотою, п'ятсот третій, окремий батальйон морської піхоти.
Без господаря пес відмовлявся їсти, тож Роман вирішив забрати друга із собою. Разом вони захищали країну на Луганському напрямку. Чотирилапий побратим попереджав про обстріли та знаходив міни, але одного разу сталася біда. Вася заплутався у колючому дроті біля ворожих позицій.
І так він там просидів біля чотирьох днів. Дуже було ризиковано за ним йти тоді, тому що, я кажу, ми досі здивовані тим, що ті позиції його там не застрілили чи не пішли туди, може, теж боялися, ми ж не знали, яка там ситуація. А наші хлопці полетіли на коптері, подивилися і готували таку спецоперацію. І якраз в цю ніч, коли вони мали за ним йти, йому вдалося вирватися звідти.
Вася відгриз собі лапу і так зміг врятуватися. З позиції пораненого пса виносили побратими.
Виносили його тоді після цієї ситуації, як він приповз, побратими Романа, двоє, і сам Роман по дорозі, вони мінялися. До кінця долі одного з них ми не знаємо, але є надія на те, що він у полоні.
А один, на жаль, загинув.
Вася залишив службу і повернувся додому, де про нього піклувалась Анастасія. Аби покращити життя друга, жінка шукала можливості протезування. Перший протез для собаки виготовили у Болгарії, але він виявився незручним. Згодом відгукнулись польські ветеринари, яким вдалося зробити неможливе.
Це все зайняло нам около трьох тижнів. Оці всі переїзди, заживляння, дуже дістали е, поляки е, класний апарат, не знаю досі, чи він є в Україні, який заживляє рани. Вони прямо приїжджали до нас в цю кімнату з цим апаратом, там, е, навіть не пам'ятаю, він коштував тисячі доларів, е, можливо, навіть сотні тисяч, і е, проводили таку процедуру, що воно заживляло прямо в чотири рази швидше, от як зазвичай заживає рана.
Після того, як рана зажила, виготовили протез і навчили Васю на ньому ходити. Втім, через пережите, здоров'я тварини почало погіршуватись. Давалися взнаки проблеми із суглобами, а пізніше виявили вади серця.
Буквально це дуже швидко все відбулося. За два дні в нього почалася рідина набиратися в черевній порожнині. Знову ми поїхали в клініку, йому зробили У З Д серця, клапани працюють погано, рідину треба відкачувати.
Медикаменти та щотижневі поїздки до ветеринарної клініки підтримували життя улюбленця. Вася боровся за нього до останнього.
Одного разу після відкачування цього тато поїхав з ним додому. Пройшло чотири дні, на п'ятницю вони якраз були записані знову в клініку, а в четвер він до нього встав, це вже по його словах, що встав йому десь в четвертій ночі, налив води попити, бо коли літо він собі на веранді спав, йому в квартирі зажарко було, він переходив туди. І за годинку, коли вже проснувся йти з ним гуляти, бо вони там зазвичай гуляли п'ята-шоста ранку, то вже його з нами не було.
Це біль та велика втрата не лише для його господарів, а й для побратимів, яким він неодноразово рятував життя. Пес-герой Вася продовжить жити у серці кожного, хто був з ним знайомий.